В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі браття і сестри, сьогодні ми святкуємо урочистість свято Покрова Матері Божої. Це свято є особливе для нашого українського народу, так як воно пов'язано з історією нашої національно-визвольної боротьби. Це не тільки ми можемо тут згадати нашу українську повстанську армію, чи тепер Збройні Сили України, які віддані опіку і покров Матері Божої, але ця нитка опіки і покрови Матері Божої, вона тягнеться, починаючи ще від княжих часів. Так як ми співали, що Ярослав, наш князь мудрий, тебе полюбив і всю нашу Україну тобі посвятив. Так, Русь, Україна в одинадцятому столітті, власне, в тисяча тридцять сьомому році була віддана під опіку нашої Небесної Матері і Цариці Пречистої Діви Марії. Це дуже важливий є акт посвяти, про який ми повинні постійно говорити на найвищому рівні, тому що навіть польський народ мав дещо пізніше посвяту, принаймні писемна згадка немає. Наш нарід швидше був посвячений опіку Матері Божої, і наш монарх, наш князь Ярослав Мудрий, як свідчить історія, склав устіп Матері Божої в тому храмі, який він збудував на її честь на Золотих Воротах. Так сперечаються, чи це храм Благовіщення був, чи храм Успення Матері Божої. Це не так вже важливо, але це точно був храм на честь Матері Божої, де князь Ярослав Мудрий встав на коліна і склав свій скипетр і корону, і віддав свою державу, свій народ опіку Матері Божої. Щоб та Небесна Мати опікувалася, берегла і хоронила його навіки. Це важливо, це наче таке свого роду пророцтво, що доля того народу не буде легкою. І тому князь Ярослав віддає в опіку Небесної Матері і Цариці. Бо любов мами – то є найсильніша любов, то любов, яка все долає, яка все перемагає. І тому він віддає в опіку свій народ, щоб Мати Божа чувала, щоб Мати Божа опікувалася, допомагала, і в ті важкі, тяж, тяжкі часи історії, щоб вона прибігала на допомогу і берегла нас від ворогів. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік, тридцяте травня, ну принаймні так джерела подають, офіційно наша українська повстанська армія установила свято Покрови, тоді назвали День зброї, тобто це теж важливо є. Тобто, що нашу боротьбу і ту зброю, яку ми використовуємо, щоб вибороти нашу свободу, незалежність, ми віддаємо в руки і в опіку Матері Божої, щоб вона провадила нас, щоб вона нам давала сили вистояти, перемогти того ворога, який напосідається на нашу землю, який приходить, щоб знищити ту навіть національну нашу свідомість, нашу мову, нашу культуру, наші християнські традиції. Так ми бачимо, це дуже давня боротьба та російсько-українська війна, недаремно вона виникла. Ми мали дуже багато, заглянемо в історію, скільки було тих нападів, скільки було, ну, того знищення нашої землі, спалення сіл, міст. Це маса. Починаючи від тої, е, можна назвати, монголо-татарської орди, але вже в той час, бо історія нам подається, ну, є різні думки, можемо сказати. Але це вже було те саме військо. Це вже була та орда вимішана з татарами, з монголами, яка йшла, щоб на угоду, самі служили, самі були рабами, самі були рабами тюркських племен. Та, і тому носили ті, не пам'ятаю навіть, як називають ці шапки, які вони представляють, що це шапка Мономаха, це шапка насправді ханська, яка давалася як знак е, рабства, що ти є мій раб, ти маєш платити данину. Так, і щойно до сімнадцятого століття вони платили данину. Та, і той, де той е, цар Іван Грозний, якого вони кажуть, там цар всія Русі якоїсь був, та раб був. Рабом був. Так, як гарно мені подобалося, як бо дійсно народ настільки московський є жорстокий, нелюдяний, нехристиянський, це однозначно. Можливо, якісь одиниці є, які вірують справді в Бога і моляться. Але як коли йшла та агітація проти казахів та казахського народу, ну вони є наслідники тюркських племен. Практично ця історія замовчується, але хто досліджує, хто знає, є гарні українські дослідники, які це виявляють. Перша архітектура, перша культура, мистецтво – це дали тюркські народи. Так, теперішні казахи. І як один москаль сказав, що Що ми можемо повторити і повернути історію на тисячу років, так як тисячу років тому було. Що ви всі будете під нашим пануванням московським. Ну і дуже гарно один казах відповів, каже, дуже цікаво, каже, дуже би я хотів, щоб так було. Каже, якщо хочете повернути тисячу років назад, то будете рабами нашими. Так як ваші діди платили данину нашим хану, будете ви платити. Отак було. Просто історія, бо треба направду любити правду. Треба любити правду, треба любити ту історичну дійсність, яка була, а не ту прифантазовану, навіть та ж назва а, Росія, взагалі немає такого. Ну, що таке Росія? Ну, була Русь. А що це слово, друга буква Ро, Росія, від чого це походить? Ну, десь так само Бог трошки розум забрав, що вони назвали себе Росія, хоча зараз це Російська Федерація. Так, жорстокий ворог. Так, багато біди нам приніс, але впевнений, що то опіка Матері Божої, яка неустанно над нами чуває, напевне, вже давно би не було нашої держави. Як один воїн, який давно воює, веде свій блог, він каже, що я, я справді дивуюся, як ми можемо досі вистояти в тій боротьбі, на рівній боротьбі, бо такі засоби, ну, таку, ну, сила війська, зброї, яку має Росія, засоби впливи на світову спільноту, шантажу, тому що знаємо і газ, і нафта, і інше. Каже, а що ми ще не тільки можемо себе захистити, але ще можемо атакувати і проганяти його з нашої землі. Він каже, я, каже, для мене, чесно кажучи, це якесь чудо, що мені важко, каже, хоча я військовий, скільки мені важко це зрозуміти. І певний, що кожен воїн, який стоїть в обороні своєї землі, він її захищає як рідну матір. Так воїни знають, багато є свідомі, як один батько часто спілкується з своїм сином, який є на передовій, переписується, навіть і переживає десь, навіть як син не відпише, два-три дні пройшло, нема вістки, Боже, чи живий він, чи, чи, чи не поранений. Ну, так, серце батька, ну, розривається, тому що знає, що він бере участь в тяжких боях. Але той син не раз відписав, каже, тату, каже, ну ми всі свідомі, каже, і ви мусите бути свідомі, що ми боремося, це є війна. І ми йдемо, і ми знаємо, що ми можемо бути покалічені, поранені, ми можемо загинути. Ми йдемо свідомо на це, бо ми це знаємо, що це війна, по-іншому, каже, не може бути.
І ми кожен день, каже, дивимося, ми бачимо ту смерть. Біля нас поранених маса. Багато, каже, з наших побратимів гинуть, помирають. Але, каже, це, каже, це нас не лякає, тому що ми боремося за святу справу, ми боронимо свою землю, рідну землю, яку дав нам Господь Бог. І тому так є, дорогі браті і сестри, так, та мотивація, то, то є сила Божа, тому що Бог завжди стоїть за правдою. Який би ворог був, не був підступний, наглий, сильний, але той нарід, який буде боронити правду, той нарід, який буде взивати помочі і опіки в неба, особливо Матері Божої, а вона є наша заступниця, вона наша владичиця і цариця, ніхто не зможе перемогти його. Певне, що ми сьогодні складаємо велику жертву. Ту жертву складали протягом багатьох століть наших воїн, скільки їх полягло, скільки пролилося крові. І ми просимо Пречистої Діви Марії, щоб вона прийняла ту жертву наших мужніх воїнів, синів і дочок, які також захищають. Знаємо, скільки було військових жінок теж попали в полон, і багато з них ще перебуває досі в полоні. І тому наша сьогоднішня та молитва, те свято, то є піднесення нашого серця і душі до неба, то є благання помочі, то благання опіки. Сьогодні ми ще раз відновимо наш акт посвяти опіку Матері Божої, тому що так співпадають такі дати. Десята річниця цього року вже виповнилася, на початку року святкували, як повернувся той культ Матері Божої Потіхи і копія чудотворного образу Матері Потіхи, Божої Потіхи на нашу парафію, де, де тут він був прославлений, почитаний, і люди отримали великі ласки і чуда понад триста років. І цього року ми відсвяткували ту десяту річницю. Мати Божа є опікункою, вона далі є покровителькою, та, яка потішає, та, яка розраджує, яка підтримує те зболене людське серце. А це так важливо. Ми самі розуміємо, що ми, люди, часто піддаємося тим почуттям, деколи зневірі, не знаємо, як собі зарадити. Але то завжди маємо пам'ятати, що мати нашого храму, цариця, це є Мати Божої потіхи, і ми маємо прибігати під її покров, під її образ, і ми щоденно відчитуємо на нашій парафії під час вечірніх молитов ту посвяту Матері Божій, благання в різних потребах наших особистих і нашого народу, для хворих, немічних, терплячих, покинутих, самотніх і так далі. Тих різних ті прохання ми відчитуємо разом з тими дітьми, які є з Донбасу, зі сходу України, які покинули свої домівки через війну.
І заносимо щоденно ту нашу молитву, і теж посвячуємо опіку хворих, є спеціальна окрема молитва. Тому старайтеся також єднатися завжди в щоденній молитві. Якщо немає можливості з нами через інтернет чи в храмі, то хоч бодай, те, хоч три Богородиці Діво, до Матері Божої потіхи, маєте всі набоженства. Так, це важливо є. Це важливо для кожного. Бо набожність до Матері Божої – це не є щось таке легковажне. Це дуже важливо. Справі спасіння людського роду, бо така є Божа воля, що Господь Бог обрав пречисту Діву Марію, щоб вона допомагала, щоб вона рятувала тих бідних дітей Божих, які часто попадають під вплив диявола. Ну, і Бог дав свобідну волю. І тому часто вибирають гріх, часто ми є причиною гріха, упадку. Так, ми благаємо помочі Матері Божій, але наше серце мусить також бути розкаяне. Мусимо приносити теж за досить учинення, переблагання і за наші гріхи, і за гріхи нашого народу. Ми не повинні стидатися навіть тих сторінок, які були, ну, не зовсім славні. Ну, бо кожен народ має свої упадки, кожна людина, зрештою, ми є люди. Але ми мусимо старатися брати з того урок, виправляти це, дивитися дійсно тверезо, свідомо на це. Так, і міжусобиці внутрішні, які в нас було ще, починаючи за князих часів, як, як в народі потім пізніше, в козацький доба період, що на, два, на, на одного козака два отамани було, так. Було і таке, хоч ми звикли чисто, нам легше слухати приємно е, для наших вух, коли ми чуємо тільки похвалу. Але ми теж повинні для того, щоб правдиво проаналізувати, зробити висновок правильний, ну то не тільки маємо говорити про тільки такі гарні, світлі, а все те, що було недобре, затаювати і сказати, цього не було. Ні, воно було. Воно було, і ми десь також терпимо. Ну, скільки гріху зараз в нашому народі, то що ми скажемо? І тому ми повинні просити Господа Бога, Матері Божої, щоб вона виєднала ту ласку прощення наших провин, гріхів, а віримо, що її любов, її молитва, сила її молитви, вона порятує нашу державу. Ніхто не зламає нашої держави. Бо так як з волі нашого князя Ярослава Мудрого наша земля назавжди була віддана опіку. Там не було, що він віддає на рік, на два, на десять. Він назавжди віддав ту землю зі столицею Київ, Києвом.
Він назавжди віддав опіку Матері Божої. І тому ні ті ракети, ні та могутня якась зброя не здолають нашої землі. Мати Божа буде чувати над нами. Но ми мусимо бути вірним народом Марії. Ми мусимо бути тим народом, який справді визнає її за нашу царицю, опікунку. Тому це мусить бути неустанне набоженство, чування, молитва, наші приватні молитви, спільні молитви, які ми заносимо в храмі, в святині чи перед її фігурами. Та коли відправляється, теж є важливо, чи те травневе набоженство, чи інші набоженства. Кожного вівторка ми маємо набожність, особливо до Матері Божої потіхи. Кожне свято ми відзначаємо на честь Матері Божої урочисто і посвячуємо, відновлюємо посвяту опіку Матері Божої парафії, родини і нашого народу. Кожне тринадцяте число, так як це є голос Матері Божої для останніх часів з Фатіми, який лунає, де Мати Божа чітко говорила про ту небезпеку, де Мати Божа просила, де вона благала, нагадувала не один раз, щоб церква і люди зробили те, що вона просить. Як в спогадах Луція згадувала, що Мати Божа, що вона обіцяла. То йшлося про посвяту Росії її непорочному серці. Мати Божа обіцяла, якщо ви зробите те, що я прошу вас, я обіцяю, що в світі настане мир, що багато людей, багато народів буде врятованих, тому що скільки воєн сталося навіть після Фатіми, навіть тих е, локальних таких воєн, скільки було знищено людей, вбито. Мати Божа обіцяла, а каже, а в кінці моє серце затріумфує. Але, ну, на жаль, дотягнулося десятками років, хоч нарешті та посвята відбулася. Ну, ми надіємося ми тільки на ту е, милість, любов і милосердя Боже до нас, бідних грішників, що Господь Бог прийме, а все-таки молитва Матері Божої буде сильніша за наші немочі, наші гріхи. Так само нагадую, що сьогодні теж ми святкуємо п'яту річницю встановлення фігури Матері Божої, Непорочного Серця Матері Божої Фатімської на нашій святині, на вежі. Це теж є важливо, тому що планувалося вже від початку парафії, то мала бути інша фігура, але, напевне, Мати Божа так захотіла, що саме її непорочне серце, серце Матері Божої Фатімської, яка є коронована, яка тримає в руках вервицю, і в тій нашій святині щоденно ми відмовляємо вервицю. Щоденно, де ви маєте можливість єднатися з нами спільно тут в святині, чи через інтернет, де би ви не були, завжди, кожного дня, шоста година, восьма година, відправляється спільна вервиця, неустанно молимося і просимо помочі, опіки і порятунку.
Також це тридцять два роки, якщо не помиляюся, минає, як наша церква, парафія була віддана нашим настоятелем, отцем Василем, під опіку непорочного Матері Божої, непорочно зачатої. Так, кожна справа, кожна місія, кожне діло завжди має бути віддано в руки Матері Божої, і ми це маємо робити через Марію. Наше життя, наша дорога до неба через Марію. Через Марію йдемо до Ісуса. Через Марію робимо всі наші справи, важливі починання. То можемо згадати також ті місії, які провадилися, ну, в різних континентах, особливо ті важкіші часи, коли багато було поганства, багато різних тих диких племен було, то переконалися місіонери, якщо вони не віддавали священників опіку Матері Божої, як би вони не працювали, бо було, що запрошували ну, видатних і богословів, і філософів, і психологів, які знали, вивчали ту ментальність людей, намагалися їм доступно передати те Слово Боже, але ласка Божа – це трошки інше. Але знайти ключик до серця їм не вдавалося. Але вони бачили великі чуда, навернення, коли тільки віддали в опіку Матері Божої. Те саме було Мексика, Гваделупа, шістнадцяте століття. Так? Скільки місіонери вклали там праці, скільки коштів, всього, що вони могли, вони не мали успіхів. Але як вони почали ту місію посвячувати опіку Матері Божої, що зробила Мати Божа? Це революція сталася. Мати Божа сама прийшла до них. І хто пам'ятає, згадуєте образ Матері Божої Гваделупської. Та, бо кожен народ, навіть африканський народ, зображає Мати Божу яку. Ну, зображає так. Так, як виглядає африканець. Ми зображаємо так білою, білим лицем, тому що так, як ми собі уявляємо, ну, зрештою, вона все-таки була єврейкою, тому певно, що вона не, не, не мала чорної шкіри. Але кожен народ почитає її за свою матір. І це якби знак такий, що вона чуває над її народом, що вона опікується, що вона серед нас. І тому навіть в Гваделупі теж те лице таке Матері Божої смагляве, так, тому що та, ті місцеві жителі, корінні жителі, властиво, так, вони, які, які називають індіанці, чи там різні племена, так, і Мати Божа робила, зробила революцію через того бідного, простого, неосвіченого Йоанна Дієго, індіанця, який бідний не знав, що з тим робити, що він мав ту об'яву. Йшов до єпископа, який не повірив йому, каже, щось там видумав собі той бідний індіанець, ти вже старший був. Але ні, все-таки Мати Божа взяла це під свою опіку, в свої руки, і Від семи до восьми мільйонів індіанців в той час навернулися і охрестилися, прийняли Христову віру. Так, такі можуть бути чуда ласки, опіки Матері Божої. І тому в сьогоднішній день складімо щиру подяку Матері Божій за ту опіку, неустанну опіку, покров, заступництво, що вона нас провадила і провадить, починаючи від того часу, коли наш нарід прийняв християнство і коли наш князь Ярослав Мудрий віддав нашу землю і свій народ їй опіку. Тому чувай над нами, Мати Божа, опікуйся, допомагай в той тяжкий час війни, час кровопролиття, час, коли наш нарід складає велику жертву. Зупини цю війну, захисти наш нарід, прожени ворога з нашої рідної землі, дай силу нашому війську, мужність, візьми під свій покров поранених, полонених, покалічених, ті, які морально є зламані, ті, які не знають, куди подітися, які втратили свої маєтки, будинок, все, що мали. Мати Божа, чувай і над тими переселенцями, біженцями, опікуйся і не залишай, бо ми є твої діти. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.